Відбірковий чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових категорій приймає Полтава. Близько чотирьохсот спортсменів із усіх областей України виборюють путівки на чемпіонати світу та Європи дві тисячі сімнадцятого року. Класичний пауерліфтинг відрізняється від звичайного тим, що у ньому не застосовують спеціального екіпірування.
Тут є будуть дуже цікаві боротьби, так як і в дівчат, і в юніорів, і в юніорок, є, які між собою конкурують, які хочуть попасти в склад збірної для поїздки на відповідно на чемпіонати світу і Європи. Ми будемо чекати. Я особисто я чекаю категорію сто двадцять чоловіків, де будуть змагатися харківчанин Мариненко Віктор і з Києва Потьомкін. Це буде дуже цікава боротьба, тому тяжі. Це запрошую вас і всіх болівальників, щоб подивилися.
За результатами попередніх днів лідирують Полтавська та Харківська області. У командній першості серед юнаків Полтавщина посіла перше місце, серед юніорів – третє. Кращими стали саме харків'яни. Намагаються до лідерів дотягнутися і гості з Західної України.
Трошки не добрав в присіданнях, але надіюся, що в наступних двох вправах е, результати покращаться. Попереду ще жим лежачи і станова тяга. Є люди, які е, приїжджають просто для досвіду, які вперше виступають на всеукраїнських змаганнях. Є люди, які е, хочуть виконати норматив майстра спорту. Ну, і, відповідно, є такі, які хочуть поборотися за призи і навіть е, стати першими, тобто, щоб відібратися на чемпіонат світу або чемпіонат Європи.
Наперед говорити важко, бо спорт є спорт. Ну, завдання принаймні медалі, а на дорослих змаганнях вважаємо, що й золота медаль у нас має бути. Тим більше, що Полтава для нас місто щасливе. Саме в цьому залі тридцять п'ять років тому я виконав майстра спорту з важкої атлетики. А наша спортсменка, яка завтра буде серед дорослих виступати, саме в цьому залі розминочному і на то, на тому змагальному, стала п'ятнадцять років тому вперше бронзовою призеркою всеукраїнських юнацьких ігор.
Чемпіонат триватиме до двадцять четвертого вересня. Вже завтра у боротьбу вступають дорослі. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.